Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 19 листопада 2024 року. Повний місяць, місяць у Ракові, місячний день 18 та 19, який почнеться із 18:51. 18-й місячний день, символ якого лід або ж дзеркало. Він представляє нам дзеркальне відображення нашого відношення до світу. Бо світ – це дзеркало, і він повертає кожному його власне відображення. Гарний день для людей, які не бояться змін та з радістю приймають все нове, а також для акторів та мандрівників. А взагалі це період потребує благорозсудливості, благорозумності, стриманості, обережності та поміркованості. І тільки так він може стати щасливим та удачним. Символ дня дзеркало нагадує казку Андерсена «Снігова королева», де маленький кусочок криги перетворився в криве дзеркало, і ви побачили себе красунчиком-переможцем. Вам уже наплювати, що своїми поступками та поведінкою ви причиняєте біль другій людині. Адже у вас то не болить. У 18-й місячний день ми отримуємо те, що заслужили. Все, що сказано про вас буде в цей день, це правда. І сприймайте погані відгуки не як образу, а як привід попрацювати над собою та виправити весь той негатив, у якому вас звинувачують. А якщо ж ви почуєте щось приємне про себе в цей день, не дуже пишайтеся, бо зеркало може бути кривим, у тому сенсі, що є криві зеркала. А люди, які хочуть щось від вас отримати, можуть кривити душею задля отримання бажаного. Так що це дуже цікавий день. В цей день будьте уважні до свого майна, бо можливі крадіжки. Не бажано перегружати нирки, можна займатися самолікуванням та самовосстановленням, робити очисні процедури. Далі ж місяць у знаку Рака. Цей час плаксивий, емоційний і трошки такий, наводить смуток. При місяці у Ракові краще займатися наведенням порядку в домі. І прання, і вологе прибирання вдадуться вам на славу. Але не перевтомлюйтеся, будьте уважні до себе та до інших людей. Дні рака занадто чутливі, підвищується емоційне сприйняття. Люди стають більш вразливими та легко ображаються. Настрій може мінятися 100 разів на дню.
Загострюються такі відчуття, як ревнивість, жадібність, тяга до накопичення, проявляються скритні комплекси, застарілі такі образи, затаєні. Знаючи про ці особливості у дні рака, легше запобігти ненужним нервотрьопкам та істерикам. Ось такі вони плаксиві дні раку. Про здоров'я у дні раку. У цей період вразливий шлунок, тому операції на ньому заборонені. Не варто приймати дуже серйозні хімічні препарати. Рекомендуються процедури із виведення каміння та шлаків. Можна лікувати та видаляти зуби, ставити протези. Показано операції на ногах, колінах та сухожиллях. Любі мої, продовжується повня. Це непростий період. Якщо новий місяць – це момент з'єднання сонця і місяця, то повний місяць – це опозиція, протистояння. У цей час місяць має найбільшу дію на все живе, оскільки звільняє від сонячного впливу. Чутливі люди, особливо жінки, раніше за інших відчувають наближення повного місяця. У них з'являється душевне занепокоєння і фізичний дискомфорт. Вони впадають то в безпричинну апатію, то у незрозуміле збудження. У повню сонце і місяць перебувають у фазі найбільшої комфортації. Звідси максимальна неврівноваженість та непередбачувана поведінка. Повний місяць діє 4 дні. Це 2 дні до та 2 дні після фактичного повного місяця. Повний місяць може відбуватися і 14, і 15, і 16 місячного дня, і навіть 17 місячний день. Що стосується здоров'я, то важливо пам'ятати, що повний місяць – це найнесприятливіший день у місячному місяці. У цей день трапляються отруєння, оскільки має місце 100% засвоєння лікарських, наркотичних засобів та алкоголю. І як наслідок сильніше проявляється їхня побічна дія. День повного місяця також травмонебезпечний, оскільки ота невитрачена енергія стає некерованою, тому рекомендується уникати свят, гулянок, вечірок, переїдання, надмірного фізичного навантаження, будь-яких енергетичних втрат. У багатьох починається безсоння, у психічно неврівноважених людей загострюються нервові хвороби.
Любі мої, шануйте себе. І не тільки в повню, шануйте себе завжди. І тоді буде менше проблем. Життя буде набагато яскравіше та цікавіше. Коли людина здорова, то й жить хочеться. Коли гарне здоров'я, то людина щасливіша. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам щастя. З вами була бабка Люся. На все добре. До завтра.